Ну так, да. Так. Тоді дивись, що ми.
Це я потім зніму, да.
Ти знімаєш це?
Да, вже, да.
Ну, тоді дивись, що ми. Ну, мабуть, так буде трохи рулетку.
Треба було два рази навколо дерева.
Так, зараз зроблю.
Так безпечніше. Дай метр собі.
Ти маєш на увазі, що тут я можу під'їхати.
Да. І наїскосок ти трошки підеш, якщо знесе, тебе втримає. Ти головне перехились вперед, перехиляйся вже. Вже отак, да, перехилився, добре. О, все, тільки піднімається, бачиш, потрошку. Обережно, бо воно перехиляється. Руками, руками, да. До кінця спускайся. Обережно, там також схил дуже сильний буде. Ну, це трошки спустився, погуляти виїхали. Ти певний, що це нормальна прогулянка? Каже, там же гарно. А тепер піднімись, відчепись і спустись.
Ні, ну <laughs> піднятися.
Що ні? Ні, ну ти ж зачепився. Пускай. Добре, що є всі ці штуки. Ну як тобі? Тобі вже сподобалося? Ще гуляємо чи повертаємось назад?
Мені ще жарко, жарко дуже.